Всім привіт! Сьогодні в А Т Б суботні акції, тому покажемо, що можна придбати в цю суботню акцію. Пакети для сміття двадцять три сімдесят, п'ятдесят штук в упаковці, розумний вибір. Кухонні губки десять штук, розумний вибір тринадцять сорок. Фольга десять метрів двадцять сім дев'яносто. Теж розумний вибір. двадцять три вісімдесят коштує засіб для миття посуду Ріо. два тридцять розпушувач. Один пакетик, розумний вибір. п'ятнадцять п'ятдесят коштує печиво до чаю. Своя лінія. Чай чорний своя лінія двадцять гривень шістдесят копійок. Натуральні цукерки Равлик Боб двадцять вісім дев'яносто. Молоко двадцять вісім вісімдесят. Своя лінія. Сметана своя лінія чотириста грам тридцять чотири дев'яносто. Заморожені крабові палички двісті сорок грамів своя лінія тридцять сім двадцять. Халва своя лінія вагова сімдесят гривень за кілограм. Крупа пшенична полтавська, розумний вибір двадцять гривень дев'яносто копійок. Яблуко сортове вісімнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Лаваш вірменський п'ятнадцять п'ятдесят. Ми із нього готуємо лінивий торт Наполеон. Рецепт цього відео є у нас на каналі. Ще покажемо, які овочі придбали на нашому риночку. Огірочки вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Капуста тридцять п'ять гривень за кілограм. Пучок петрушки коштує п'ятнадцять гривень. На сьогодні це всі наші покупки. Всім гарного дня!